ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, пушка за п'ятсот баксів. Пацанська тачка, бандитська тачка з дев'яностих. Про що, розказувати про нюанси її? Взагалі, любої дев'ятки нюанси. Косяки. Е, коротше, у неї є така болячка, стойки лопають, це перше. От тут стоїчки гниють, це перше. Друге, от тут стойки лопають. Тут слабі стойки в порівнянні з вісімкою. Вісімка у мене була, такої фігні не було. Типу, вони не витримують. Так то машинка чітка, класна, пацанська, бюджетна. Затонірувати. Якщо взяти чорну, затонірувати її вкруг, взагалі бомба просто. М. Даний варіант у нас з мотором один і три ес. Економна, приблизно сім-вісім літрів на сотку бере. Е, Їде неплохо, коробка п'ятиступка. Мотор тут живучий, гне клапана, коли обриває ремінь, але можна просто поміняти поршня і клапана гнути не буде. Диски, кольоса тринадцятка, можна покласти титани п'ятнадцятку або чотирнадцятку, це вже як захочете, і буде ще круче.
Nice.
Пороги погризли миші, це больне місце, по суті. Стакани цілі, в принципі. По цій дев'ятці ми зробили, замінили щеплення. Щеплення нас коштувало чотириста гривень. Тут ціни недорогі, запчастини бюджетні, по суті. Під капотом у нас знаходиться такий двигунчик, трошечки п'є масло, чуть-чуть піддимлює. Ну, які роки, яка машина, то це йому дозволяється, по суті. Є больне у них місце, відси з трамблера прокапує масло, тут пускає резинка, от там, бачите, чуть-чуть є масло. Так то моторчик неплохий тут встановлювався. Звісно, один і п'ять буде кращий, мощніший. Стакани цілі, больне місце краби вириває знизу.
Коробка п'ятиступка, п'ята виї. Без цього ніяк. Крила мініні і крила вже йдуть у нас на болтах. Це плюс. Того, що в шістерки, сімерки йдуть крила заварені. А так ударив, відкрутив, замінив і поїхав. За п'ятсот баксів неплохий варіант, якщо брати. Але якщо ви хочете крепшу машину, то беріть вісімку. Це вісімка купешка, але вона буде крепша. А якщо знайти таку в хорошому прям стані, то це реально неплоха машина. Як перша машина, це взагалі бомба. В салоні срач, ні? У даному ціновому сегменті можна купити шістерку, п'ятерку, сімерку, але дев'ятка буде краще тим, що вона буде економніша, як мінімум, і вона новіша. В дев'яностих ці машини були дуже популярні, були, цінилися, та й вони зараз ціняться. Якщо докласти ще доларів двісті-триста, то є сімсот-вісімсот доларів, то зараз можна вже взяти на даний момент в Україні, можна вже взяти за ці гроші Балтику, інжекторну дев'ятку, вже більш свіжішу, там двохтисячних років приблизно. А ні, просто взяти за п'ятсот баксів Ford Scorpio або Sierra, якщо хочете іномарку. Але дев'ятка це просто, це пацанська тачка. Я кажу, затонірувати вкруг і все. Бомба, пушка, самоліт, петарда. Тут багажник умісний. Е, ну, ви на бардак не звертайте, ну відійди. Е, от я вам зараз покажу, як він тут заумісний. Е, одна,
Та ні, ти залази, залази.
одна майже Вася нога. Е, ні, чекай, я скільки? Метр дев'яносто? Ні, метр вісімдесят сім. Десь так. Ну, приблизно. І...
Може, або такі ж самі, як я.
Ну, типа, да. Ну, коротше, вот. Ця сідушка не розкладена. І тут є ще така штука. Гопа, і все. І тут просто кидаєте п'ять мішків бурака, два мішка картошки і погнали на базар торгувати. Блін, а може не продавати, може йти картофаном торгувати. Сюди, в принципі, можна якогось мопеда загрузити. Коротше, що хочете, можна загрузити. Фари. Одна фара лед, друга фара обична. Якщо її підробити, підварити, підкрасити, і на ній реально можна кататися, це прикольна, класна машинка за п'ятсот баксів. Якщо ви її знайшли за п'ятсот доларів з живим мотором, з живою більш-менш ходовою, то це реально хороша машинка. Е, якщо ви ще берете чорний екземпляр або червоний, тоніруєте просто у бункер, В круг її тоніруєте, тоніровочкою. Купу музла сюди, просто саб. Спереді обшивочки карти з динаміками. І це виходить пацанська чітка дев'яточка. А, кстати, один лайфхак. Мені один чоловік сказав, що це кладеться не вот так вот, а вот сюди і вот сюди. І воно ніколи не вискочить. Це чоловік приїхав дивитися на цю дев'яточку буквально позавчора, позавчора, позавчора. Ну, коротше, приїхав дивитися, і це він мені підказав. Дзеркала тут бомбові, дев'яточні, пушка, персик з балончика крашені. Стойки тут е, полопали трохи, ну, ваз. Це ваз, що тут казати. Замки тут більш-менш хороші. Двері вже приварені, приварені не на заводський шов. Вони, в принципі, з заводу взагалі не приварюються. Але зараз, коротше, вони приварені. М, обшивка сама-сама-сама бомжарська, як у Славуті, коротше. Блін, Алькантара. <laughs>
Ох, ебать. Крокодилья кожа, отвечаю.
Да, да, да. Е, тут по салоні у нас присутствує моя курточка і чуть-чуть колхозінга. Е, все на шурупи, панелька ін тюнінг колхозінг, е, мафон циклон, або, як деякі люди кажуть, суслонік. Мафон чіткий, лиш, правда, не робить. <laughs> Ні, ну він типу включається, але музика не грає. Е, печка робить, печка теплим дує. Вообще, от реально у дев'ятці мені нравиться, це хороша печка. Е, буквально пару минут і в машині тепло. Е, в порівнянні з шестеркою. Так, е, ми сюди встановили тюнінгований подлокотничок, кожаний алькантара. Ні, а якщо нормально, реально чітка штука, подлокотник. Ні, класний подлокотничок.
Ти Вілюші спину?
Ні. Я в магазині купив сто вісімдесят гривень дав. До війни ще. Кстати, до війни він стоїв сто вісімдесят гривень. І реально чітка штука. Просто собі сів, тако, вклав руку і тако собі переключаєш передачі. Полезна тема для дев'яточки особливо. Е, руль тут замикається. Е, ні, ну от реально, чесно, от цього, цього панелі е, могли зробити получше, того що воно так гримить, що це капець. І деякі люди умудряються, кладуть сюди панелі від Opel. І я з ними згідний. Хтось, блін, хтось написав. Хтось може сказати, що то типа колхоз дикий, але, блін, воно хоч не так гримить.
Дверки закриваються просто. Завод. Тут і тут, опять же, моя курточка. Тут у нас така сідушка, прекрасна, динамік. Місце тут для мене небагато.
Ти що там? А що за ткань? Що за ткань? Скажи, пожалуйста, скільки стоїть?
М. Обична ткань якась, даже, я даже не знаю.
Що ти пиздиш? Я бачу, що це преміальна.
Кожа. Е, от чесно, сідушки качество не дуже. Але що ми хочемо від машини дев'яностого року? В дев'яностих це була чітка, класна тачка. І тим, тим більше зараз за ці гроші це крута пацанська машина. Да, тут, звісно, качество не, не іномарка, блін, ну, але це машина. Е, вона, от реально, її плюс — це недорогі запчасті, вона економна і, і вона їде. От реально, це її плюс. Тут, якщо ви маєте під два метри, вам буде неудобно. Я маю метр вісімдесят сім приблизно. Мені ще більш-менш тут удобно сидіти. Е, сідушка відкидається ця, потолок, потолок якийсь заляпаний, грязний, не знаю. Вони, в принципі, майже всі такі будуть. Є тут ручка, щоб триматися, така прям жирна, жирнюща просто ручка. От реально, це прикольна ручка. Реміння безпеки, ззаді теж вони є. Ручка, стеклоподйомник. Даже робить.
Блядь, до цього будь там не робило.
Е, і дверка закривається. Просто реально. Дверка просто закривається як у іномарці. От, кажу, от ці нюанси, то що от тут кузов слабий. Чесно, у вісьмерки у мене була вісімка, то вісімка вона краща тим, що вона йде та як купешка, і у неї кузов крепче. От реально, якби просто не ці нюанси, що гримить салон весь, лопають стойки, це прикольна машинка. Просто дивіться, яку ви машину купуєте, і уважно дивіться. Я вам кажу, які у них є болячки і нюанси. А так то машина винослива, ходова у неї хороша, ходова у неї проста, у ремонті вона недорога. Диск сцеплення і корзина сцеплення просто з розборки, але з розборки прямо в ідеальному стані диск сцеплення і корзина чотириста гривень. Це реально недорого. Це просто, ну, от реально, м- бюджетна машина і в якої недорогий ремонт. Зараз, наприклад, якщо взяти вже навіть Opel Omega, м, на яку ми обміняли цю дев'ятку, дев'яносто другого року той Opel був, чи дев'яносто, дев'яносто першого, то там, то там запчасті значно дорожчі. Тобто роки однакові, але там запчастини, там вже диск сцеплення з корзиною десь буде сто доларів приблизно.
Кажуть, що старі машини, у них ремонт дорожчий. Ну, це не про вас. Так що, пацики, рекомендую вам дев'яточку, якщо у вас обмежений бюджет, або просто ви її захотіли. Ну, реально, у неї форми прикольні, декому не нравиться, мені, чесно, нравиться дев'яточка. Якби не ці нюанси, то це прикольна машинка. Так що підписуйтеся на канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі.